Перебендя старий, сліпий. Хто його не знає, він усюди вештається і на кобзі грає, а хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. Попітині сіромаха і днює, і ночує йому в світі хати. Недоля жартує над старою головою, а йому байдуже, сяде собі, заспіває, ой не шуми луже, заспіває та згадає, що він, сиротина, пожуриться, посумує, сидячи, Відтином. От такий то перебендя, старий та химерний, заспіває прочалого, на горлицю зверне, а з дівчатами на вигоді: Гриця та Веснянко, а ушинку з парубками. Сербина, шинкарку жонатиме на бенкеті, де свекруха злая, Протополю, лиходолю, а потім у гаю, на базарі пролазаря. Або, щоб ти знали, тяжко важко заспіває, як січ руйнували. От такий то перебендя. Старий та химерний заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке синіє. За могилою могила, а там тілько мріє. Сивий юз стару чуприно вітер розвіває. То приляже та послуха, як кобзар співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть. Послуха повіє. Старий заховався в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже Слово, то серце поволі з Богом розмовляє, то серце щебече Господню славу, а думка край світа. На хмарі гуля, орлом си закрилим, літає, ширяє, аж небо блакитне, широкими б'є, спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає, послухає моря, що воно говорить? Спита Чорногору, чого ти німа? І знову на небо, бо на землі горе, бо на її широкій куточка нема. Тому, хто все знає, тому, хто все чує, що море говорить, де сонце ночує, його на сім світі ніхто не прийма. Один він між ними. Як сонце високе, його знають люди, бо носить земля. А якби почули, що він одинокий, співа на могилі з морем розмовля, на Боже є слово, вони б насміялись, дурним би назвали, от себе прогнали. Нехай понад морем сказали буля. Добре єси, мій кобзарю, добре батько робиш, що співати, розмовляти на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце. Та виспівуй, щоб люди не чули. А щоб тебе не цурались, потурай їм, брате. Скачи, враже, як пан каже, на те він багатий. От такий то Перебендя старий та химерний, заспіває весільної. А на жарбу зверне.